Частина.
Так, це вже друга частина в нас.
Так, і. Так, я тут що там ро- ще буде цей смішний. Ще буде.
Я назву дефіс магазину.
Так. І, і додай, будь ласка, хоч якісь дерева. А то, лю... а то люди подохнуть в тому місці. Пальми, чингачгук, кукурузне поле, кактус. Заспавним кактус. І що там великий хот-дог робить?
Ей.
Поставимо ще отаке во деревце.
Як вам дефіс магазину?
А, ну, так, при- так, дай приберу матюк. Треба матюк прибрати. А то на моєму каналі заборонені матюки.
Добре. Давай кацаби куди там.
Треба це, треба цю частину потім вирізати.
А як там вирізати, я то не знаю.
Он, я не знаю.
Ну, ну нехай, а ну, ну хай вже буде. Ну, давайте, типа, ти.
Так от, так он, давай почекай. Так от написав правильно.
Наприклад, назву
Кацапи, йдіть в сраку. Ну що? Що там? Щось робить дерево.
Ладно. Назва, практична назва.
Що це? Що, що, що? And the kids and the girls. Що ця фраза значить? Так, то, так, слідуюча частина. Так, отут є пустенька частиночка. Є пуста частина, буде ще на монтаж. Да що ти, с- да що ти смієшся ще на монтажі? Як?
Я шину монтажу.
<laughs> Літаюча товста каса. Додам таку во якусь. Так, ще там, ще додам цих смішних сніговиків.
Я назву банк, ви знаєте як? Ну я його назву.
Тільки без матюків, тільки без матюків. М. Так. Так, ще додам снігов... Додам сніговиків ще. Просто так. Ліміт.
Практично.
Що практично именно?
Вот е, так само до нас зірка.
Боже, які тут красиві сніговики! <gasps> Ти не моя дочка! Ти мутант!
Що? Вот за
Дефіс виписка створена практично.
магазини.
Ідеально. Що зроблю пасхалочку, пасхалочку на кусок Ворлдбокса.
А вже такі до не
На кусок Майнкрафта лишу пасхалку. А чекай, я переназву той магазин. Подивись, який магазин назвав, переназвав тобі. Подивись, що там. Чому немає не тільки що забезпечення пожежної безпеки в кальмарі?
Да, я
Воно само мені предложило написати.
я вже на, я дивно назву кафе.
В Дем'я... В Дайниче. Куди сюрикен полетів? Зроблю парк.
А построїш кафе. Де ф е?
Хочу парк поста...
Ф, ф.
построїти хочу парк.
Де ф?
Ф? Там, там де І.
Добре, я не буду вже кафе писати.
Е-е. Ти не моя дочка, ти мутант в тюрмі. Поставлю дерева.
Вот так я назвав кафе.
Зараз дерева роз...
Точніше, вот.
Так, очек так.
А тут буде оце укриття? Чи я назву, знаєш, де укриття.
Те-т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 е. Яке?
А на дошку, а на дошку що, є ліміт теж? Ну чого на дошки є ліміт? Я не розумію.
Та ліміт такий самий, як на текстах. І ще я хочу зробити, типа, типа мертвого монстра.
Я тут назву.
Зараз я його вб'ю. Посунь.
Вот вам укриття!
Що за... <laughs> Що за... Звідки монстрик?
Від-
Ви чому?
Я не розумію, чого ми
Де укриття, покажи?
Диви, укриття або бомбосховище.
Вау. Ка. Укриття?
Ні, або построй бомбосховище нормально, я тут готово.
Почекай, почекай. Я хочу баг той зробити. Я хочу той баг зробити.
У нас дуже прикольно. А, ну тут ще є частина міста, я просто не знав, але вона дуже пуста, оце місто.
Е! Я хочу цей баг зробити. Мені не дають.
А ще де можна писати?
В сраці.
Я назву кафе, от, <laughs> от назва ресторану.
О! Ну чому ти ж?
А от тобі такі прожектора. От тобі такі собі прожектора я буду робити.
Е!
От такі. Мої криска.
Сьогодні, в суботу в дев'ять тридцять буде освітлення учнів.
Я дивлюсь, типа, хтось знімає відео.
Про те, як обісратись.
м, з- Просто е, я не розумію, от хтось знімає відео на криші.
І що там жовтий квадрат робить? Коли ми збережемо, збережемо ми назвою е, City Float.
Ти що, зберігаєш карту?
Ні. Подивися на подивися в ліс.
Де ц- цей, де тут е, кам, кам.
В першій вкладці.
А, от є, четвертий предмет є.
Я ще зроблю, я ще зроблю пам'ятник. Я просто дивився ролик з декораціями. Баллер сода пап.
А, я не можу.
Яна, Яна в сраці насре. Пим-пим-пим. Так, треба стовбік поставити.
Хтось знімає відео на криші.
<laughs> Саша!
Я не розумію, капельниця з мочою і з
Мочова і гімняна кішки.
А де буде?
Та чому я взяв підлогу?
Точно має бути далеко, твоя кішка не живе.
Чингачка і... Ці.
М. Тут ядерна зброя і боєприпаси.
Гри... Що ти вибираєш? Гризти дворову собаку весь день чи гризти автомобіль весь день?
Я не знаю, чого я так шахтар назвав. Е, Це кеб- кебаб.
Вибирай, Дань, вибирай, гризти пальму весь день чи гризти какашку весь день?
Ну,
Щось Даня різко замовчав.
я не знаю.
Хм. Пуй-пуй-пуйська створена практично. Створена Яна. Як нам обісратися?
Тут, тут цыплятко с- чек- чекає свою порцію удовольствия.
Добавлю, я хочу.
А що тут в мерії?
Я хз. Якась піпіська. З ким там вже?
А місто я назву.
Зроблю, зроблю пам'ятник. Примочим самолёт. Ні, це піпісь.
Там цей вот самолёт. Самоліт!
Ну, а як же? Я просто фортецю шукав. Вгадайте, як це назватись місто?
Таун скукожений. Як ізюм. Діме. Я, я баклажан хочу взяти. Дімен. Зараз бомбардировщик бомбера візьму. Воблера. Віжмоблера. Кулер. Ні, пам'ятника не буде. Я ще хочу кулер построїти. Посеред міста буде кулер. Фіжмулер. Який вик... Який виключився. Без причини.
Да.
Бутель. Так. Зараз. Так от, я зробив вже кулер.
Бо тут кебаб є. Я так, моя та боєприпас.
Газета.
Я не знаю, вот, вот, е, що, вот чого я назвав цей кебаб?
Піпан.
Вгадай. Подивись.
Який Карл сорок чотири?
Так я його, надіюсь, кікну.
Викинь його. Ногою. А, він вийшов. Е!
Слава!
Через це. Через це чорне все стало через нього.
Не все, одне поправлю.
Сочне гімно.
Друге.
О, так. Аж дерева стали чорними.
Мої криска соримо фікції.
Ну що, вже одинадцять хвилин, вже почти дванадцять хвилин другої частини. Може, закінчувати будемо?
І буде третя частина. Давай.
А давай, хай буде третя частина.
О,
Зупиняємо?
так.